Гей, ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодоває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яну, буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу страшную, Буду пісню весело співати. В довгу темну нічку не видну, не ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити, геть, думи, сумні.